У Черкасах містян рятують від спеки сухим фонтаном. У долині троянд запрацювало пішохідне водне поле. На ньому 17 струменів, які окроплюють відпочивальників. Новий фонтан – брат-близнюк водоканалівського. Щоправда, той майже удвічі менший. Діаметр новоствореного – 20 метрів. Будували фонтан майже 2 місяці. Місту це коштувало близько 1,5 мільйони гривень. Працюватиме водний новобуд із 8 ранку до півночі. Комунальники сподіваються, споруда містянам стане до смаку та просять не купати у фонтані тварин.
Дуже класно, всі мокрі. Класно. Нам сподобалось, це хороша і добра ідея для міста.
Це в першу чергу відпочинок для дітей, для дорослих. Коли дуже спекотно, можна спокійно зайти в такий фонтан, освіжитись і почувати себе дуже комфортно.
Якість цієї води контролювати постійно, щоденно буде наша лабораторія. І в залежності необхідності ми будемо проводити або дезінфекцію, або заміну. Ну, зрозуміло, що він попрацює день-два, тоді ми замінимо. Вода буде абсолютно безпечна для наших черкащан, тобто турбуватись на цю тему не треба.